Шановні учні одинадцятого класу, сьогодні ми з вами розглянемо планети-гіганти та їх супутники, а також зупинимося на питання дослідження планет за допомогою космічних апаратів. До планет-гігантів відносять Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Основна відмінність планет-гігантів від планет земної групи – їх істотно більші розміри і маса. Юпітер, наприклад, у триста вісімнадцять разів тяжчий від Землі. Друге. Густини планет цієї групи значно менше, ніж планет земної групи, приблизно один грам на сантиметр кубічний. Ці планети складаються переважно з водню і гелію. Всі планети-гіганти мають потужні воднево-гелієві атмосфери з домішками аміаку і метану до нуль цілих одної сотої відсотка, а також великі системи супутників і кілець. Наступна відмінність: планети цієї групи обертаються навколо осі набагато швидше, ніж планети земної групи, але не як тверді тіла. Періоди обертання на різних широтах різні. Приполярні зони обертаються повільніше екваторіальних. Закономірності такого обертання свідчать про відсутність твердих поверхонь і є типовим для всіх газоподібних тіл, включаючи і Сонце. П'ята відмінність. Планети, крім Урану, мають власне джерело внутрішньої енергії, яку випромінюють ці планети в інфрачервоній частині спектра. Джерелом даної енергії є процеси гравітаційного стискання речовини, з якої сформувалися планети. Тому температура поверхні вища, ніж повинна бути з врахуванням лише енергії Сонця. Планети чітко поділяються на пари. Планети це дві пари Юпітер і Сатурн мають більші розміри, менші густини і менші періоди обертання, ніж Уран і Нептун. Отже, тепер безпосередньо по кожній планеті окремо. Юпітер – це найбільша планета Сонячної системи. П'ята планета від Сонця, радіус Юпітера сімдесят одна тисяча триста дев'яносто вісім кілометрів. Сидеричний період обертання одинадцять цілих вісімдесят шість земних років. Відстань від Сонця п'ять цілих дві десятих астрономічних одиниць. Доба там триває дев'ять годин п'ятдесят хвилин. Прискорення вільного падіння два з половиною прискорень земно, прискорення вільного падіння на Землі. Маса становить триста вісімдесят, триста вісімнадцять мас Землі. Температура у хмарах мінус сто сім градусів Цельсія, а ядра плюс сорок тисяч градусів Цельсія. Густина приблизно одна ціла три десятих грам на сантиметр кубічний. Усе, що ми можемо спостерігати на Юпітера, це хмари верхнього шару атмосфери. На його поверхні паралельно екватору простягаються світлі та темні смуги, які також називають хмарами, а також є загадкова велика чорна пляма. Вчені вважають, що велика чорна пляма – це потужний антициклон, що обертається проти годинникової стрілки. Виникнення та існування великої червоної плями пов'язують з різною швидкістю руху атмосферних мас, між якими вона знаходиться. Внаслідок тертя верхня частина великої червоної плями трохи гальмується, а нижня прискорюється, що призводить до появи цього дуже стійкого вихору. Основними компонентами атмосфери Юпітера є водень вісімдесят одна ціла вісімдесят шість цілих одна десята відсотка та гелій тринадцять цілих вісім десятих відсотка, а у хмарах помічена присутність метану, аміаку та водяної пари. Спостерігають також у атмосфері блискавки і полярні сяйва. Верхній шар світлих хмар складається з кристаліків аміаку. Шар хмар з домішками сірки, що розташований нижче, має червоний колір. Найнижче знаходяться хмари з водяної пари, які утримуються на глибині вісімдесят кілометрів від верхніх світлих хмар. В атмосфері Юпітера спостерігають блискавки, полярні сяйва інтенсивніші, ніж на Землі. Температура і атмосферний тиск із глибиною поступово зростають. <clears throat> До двадцяти тисяч кілометрів шар водню і гелію поступово змінює свій стан із газу до рідини. Рідкий водень під дією тиску в декілька мільйонних атмосфер перетворюється у рідкий металічний, металічний водень завтовшки тридцять сорок, тридцять-п'ятдесят тисяч кілометрів. Потужні електроструми, що виникають у шарі металевого водню, створюють магнітне поле планети, яке у дванадцять разів потужніше, ніж у Землі.
Учені вважають, що Юпітер має ядро, яке складається з важких елементів, більш важких, ніж гелій. Його розміри від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч кілометрів у діаметрі. Ядро має високу густину. За теоретичними розрахунками, температура ядра планети близько тридцяти тисяч градусів Цельсія, а тиск від тридцяти до ста мільйонів атмосфер. У Юпітера нараховується шістдесят дев'ять супутників і тьмяні кільця. У Юпітера наявні слабкі кільця, виявлені у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році під час проходження повз Юпітера Вояджера один. Із Землі кільця можуть бути помічені в інфрачервоному діапазоні. За результатами досліджень Галілео був зроблено висновок, що джерелом поповнень кілець є невеликі супутники Юпітера. За оцінками учених, супутників може бути не менше сотні. Чотири найбільші супутники Іо, Європа, Ганімед і Калісто було відкрито ще у тисяча шістсот десятому році Галілео Галілеєм. Інші супутники, великі супутники Юпітера обертаються синхронно, обертаються синхронно і е, завжди повернуті до Юпітера однією і тією ж стороною. Інші супутники набагато менші і являють собою скелясті тіла неправильної форми. <clears throat> Іо має найбільшу геологічну активність. Там зареєстровані вісім постійно діючих вулканів, із жерл яких викидаються розжарені гази та магма. Фантастична гама кольорів поверхні Іо – жовтих, червоних, брунатних, що надають сполуки сірки. Поверхня Іо зовсім рівна, бо рідка лава заповнює будь-які западини. Відстань до Юпітера чотириста двадцять одна ціла сім десятих тисяч кілометрів, маса вісім цілих дев'ять десятих на десять в двадцять другій степені кілограм, радіус тисяча вісімсот двадцять один кілометр. Три інших Галілеєві супутники Європа, Ганімед і Калісто дуже схожі між собою. На їхній поверхні видно багато снігу та льоду. Під льодовою коркою на цих супутниках може існувати океан рідкої води. На поверхні не видно ділянок із великими перепадами висот, правда, у деяких місцях помічені загадкові утворення, які нагадують жолобки та гребені гірських хребтів. На поверхні, на поверхні Калісто Привертають увагу серія концентричних гребенів і гряди горбів, що оточують дві великі ділянки, які були названі басейнами. Гряди горбів дуже схожі на брижі хвилі, які утворюють кинутий у воду камінь. Енергія, що виділилася під час падіння метеорита, розтопила лід, але при сильному морозі миттєво замерзла. Ганімед – <clears throat> найбільший супутник Сонячної системи, який за розмірами навіть перевищує Меркурій. Найбільший інтерес становить також Європа, що має глобальний океан, у якому не виключено наявність життя. Поверхня всипана ударними кратерами. Ну і ви бачите також перед собою, яка відстань до Юпітера, яка його маса і радіус. Наступна планета Сатурн. Найвіддаленіша планета, яку знали астрономи стародавніх часів. Після винайдення телескопу було виявлено, що планета має найбільшу систему кілець. Радіус Сатурна п'ятдесят сім тисяч триста шістнадцять кілометрів. Кільця Сатурна складаються з сотень окремих вузьких кілець, розділених вузькими проміжками. Самі ж кільця складаються з окремих часток водяного крихкого снігу розмірами від дрібних пилинок до брил у десять-п'ятнадцять метрів завбільшки. Площина кілець лежить точно у площині екватора планети. Залежно від того, як зорієнтований Сатурн по відношенню до Землі, кільця видно по-різному або їх зовсім не видно. <coughs> Сидеричний період обертання двадцять дев'ять цілих п'ять десятих земних років, відстань від Сонця дев'ять цілих п'ять десятих астрономічних одиниць, доба триває десять годин чотирнадцять хвилин, прискорення вільного падіння становить одна ціла одна десята прискорень вільного падіння на Землі, маса становить дев'яносто п'ять мас Землі, температура у хмарах мінус сто сімдесят вісім градусів Цельсія, у ядрі п'ятнадцять тисяч градусів Цельсія. Густина нуль цілих сім десятих грам на сантиметр кубічний. Якби була можливість занурити дану планету у воду, то вона плавала би у воді. Планета не має того розмаїття кольорів, що ми спостерігаємо у Юпітера. Але структура атмосфери цих планет дуже схожа. Середня густина Сатурна менша від води і найменша в Сонячній системі, що свідчить про невелику кількість хімічних елементів у ядрі планети.
Жовтуватого кольору верхнім шарам атмосфери Сатурна надають снігові хмари із аміаку. На глибині триста кілометрів від верхніх шарів хмар розташовуються хмари з води. За відомостями вояджерів, на Сатурні дмуть найсильніші вітри в Сонячній системі. Апарати виміряли їх швидкість до п'ятисот метрів за секунду на екваторі і зменшується при наближенні до полюсів. Вітри дмуть у східному напрямі. В атмосфері Сатурна утворюються стійкі утворення, які за допомогою схожі на велику червону пляму у Юпітера. Великий білий овал, проте не такі тривалі, як на Юпітері, до кінця незрозумілим є атмосферний феномен гігантський гексакон, що оточує північний полюс планети. Виявлені також потужні грози, полярні сяйва та ультрафіолетове випромінювання водню. Сатурн має магнітне поле, радіаційні пояси та є джерелом радіовипромінювання. Сатурн, як і Юпітер, випромінює більш енергії, ніж отримує від Сонця. І ви бачите склад Сатурна перед собою. Перше – це верхні шари атмосфери або хмари. Друга частина – це шар водню і гелію з домішками метану та аміаку. Третє – шар рідкого і металічного водню. І четверте – ядро, яким, що має розмір радіус двадцять п'ять тисяч кілометрів. Зараз відомо шістдесят три супутники Сатурна, але більшість із них мають невеликі розміри. Найбільший із супутників – це Титан. Великі супутники Юпітера обертаються синхронно і завжди повернуті, так само, як і, е, тут, прошу вибачення, помилка, е, до Сатурна однією тією ж самою стороною. Внутрішні супутники менше місяця і покриті ударними кратерами. Титан – єдиний е, супутник, що має свою щільну атмосферу із азоту. Він оточений густою азотною атмосферою і його поверхня захована під хмарами метану. На супутнику мала, мала сила тяжіння, десь приблизно одна сьома від земної, але атмосферний тиск на поверхні Титана складає одну цілу шість десятих атмосфер Землі.
Можливо, на Титані падають метанові дощі, а на поверхні існують моря з рідкого метану. Учені припускають, що умови на цій планеті схожі з тими, котрі існували на нашій планеті чотири мільярди років тому, <clears throat> коли на Землі тільки зароджувалося життя. Уран був відкритий англійським астрономом Вільямом Гершелем у тисяча сімсот вісімдесят першому році. Існує одна особливість, яка виділяє Уран з усіх планет Сонячної системи. Нахил осі обертання е, Урана до його орбіти становить вісім градусів, тому Уран рухається лежачи на боці. Сидеричний період вісімдесят чотири земних років, це найхолодніша планета, до речі, відстань від Сонця дев'ятнадцять цілих дві десятих астрономічних одиниць, доба триває сімнадцять годин чотирнадцять хвилин, прискорення вільного падіння менше, ніж прискорення вільного падіння на Землі, становить нуль цілих дев'ять десятих від прискорення вільного падіння на Землі, маса становить чотирнадцять цілих шість десятих мас Землі, температура у хмарах мінус двісті двадцять чотири градусів Цельсія, у ядрі десять тисяч градусів Цельсія, густина приблизно одна ціла дві десятих грам на сантиметр кубічний. Як я вже і казала, нахил осі обертання до його орбіти становить вісім градусів. <clears throat> Такий кут нахилу призводить до унікальної в сонячній системі зміни пір року. Тропіки збігаються з полярним колом. Сонце освітлює один із полюсів планет майже сорок два роки, тоді як на іншому полюсі стільки ж триває полярна ніч. Крім того, Уран, як і Венера, обертається навколо осі у зворотньому напрямку. Атмосфера Урана: водень вісімдесят три відсотки, гелію п'ятнадцять відсотків, метану одна ціла дев'яносто дев'ять сотих відсотка. Також виявлені сліди аміаку, етану і ацетилену. Уран і Нептун багато в чому схожі на ядро Юпітера або Сатурна без масивної оболонки з рідкого металевого водню. Зважаючи на це, в Урана немає чітко вираженого ядра, і його речовина розподілення більш-менш рівномірна, але вміщує більше важких хімічних елементів. Вона досить спокійна в порівняно з іншими планетами-гігантами, всього десять смуг у видимій, у видимій частині планети, і є найхолоднішою планетою Сонячної системи.
Блакитний колір планети пояснюється поглинанням червоного світла атмосферним метаном. Атмосфера спокійна, помічені смуги хмар, блакитний колір завдяки тому, що е, атмосфера містить метан. Уран має темні кільця і двадцять сім супутників. За допомогою телескопів були відкриті тільки п'ять великих супутників. Це Аріель, Умбріель, Титанія, Обертон і Міранда. Решта сфотографовані е, Вояджером два у тисяча дев'ятсот вісімдесят шість, е, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Супутники повернені до Урана однією півкулею, а їхні орбіти лежать в площині екватора, внаслідок чого на всіх супутниках відбувається така ж дивна зміна, зміна пір року, як і на Урані. <clears throat> Великі супутники складені з льоду та скелястих порід. Міранда – найцікавіший супутник, на якому видно терени з долинами, проваллями та пасмами гір. Це свідчить про періоди катастроф, які змінювали поверхню супутника. Титанія і Оберон мають безліч кратерів. Сірий колір поверхні свідчить про те, що сніг на Титанії дуже брудний. І остання планета на сьогодні – це Нептун. Вона була відкрита німецьким астрономом, астрономом Галле у тисяча вісімсот сорок шостому році після теоретичних розрахунків француза Левер'є і англійця Адамса. Нептун розташований на околицях Сонячної системи. Планета має власне джерело енергії і випромінює майже втричі більше енергії, ніж отримує від Сонця. Сидеричний період сто шістдесят чотири цілих сімдесят дев'ять сотих земних років, відстань від Сонця дев'ятнадцять цілих дві десятих астрономічних одиниці, доба триває шістнадцять годин шість хвилин, прискорення вільного падіння одна ціла дві десятих прискорень на Землі, маса дорівнює сімнадцять цілих дві десятих мас Землі, температура у хмарах мінус двісті тринадцять градусів Цельсія, у ятрі десять тисяч градусів Цельсія, густина одна ціла шість десятих грам на сантиметр кубічний. Атмосфера Нептуна дуже схожа з атмосферою Урана. <clears throat> Водень, гелій і метан. Пір'ясті хмари Атмосфера динамічна, як на Землі, блакитний колір через метан. Пір'ясті хмари в атмосфері Нептуна швидше за все складаються з кристалів замерзлого метану. Під хмарами з метану температура атмосфери поступово підвищується до семисот градусів Цельсія, де хмари складаються з розчинів аміаку та сульфіду водню. Швидкість вітрів у хмарах сягає п'ятисот метрів за секунду. Чому виникають такі сильні вітри – таємниця Нептуна. На Нептуні виявлені велетенський вихор із діаметром понад тисячу кілометрів, який має назву Велика Чорна пляма. Атмосфера Нептуна динамічна, як і на Землі. Сильні лінії поглинання метану, що домінують у спектрі планети, додають Нептунові інтенсивного синього кольору. Кільця Нептуна – це льодяні частинки, покриті силікатами. Будова: верхні шари атмосфери або хмари, суміш водню, гелію і метану. Третє – це мантія, вода, яка складається з води, аміака і метанового льоду. І е, четверте – це кам'яно-льодяне ядро. Магнітне поле в три рази слабкіше, ніж у зем... ніж у Землі. <clears throat> У Нептуна нараховується чотирнадцять супутників та виявлено тонкі тьмяні кільця. За допомогою телескопів було відкрито два супутники – Тритон і Нереїду, а інші сфотографовані супутником Voyager два у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Найбільший супутник Нептуна Тритон. Він е, єдиний великий супутник серед тіл Сонячної системи, який рухається у зворотньому напрямі порівняно з обертанням Нептуна. Поверхня тверда, поглинає мало сонячної енергії, температура там близько мінус двісті тридцять шість градусів Цельсія, вкрита льодом і снігом, а в полярній шапці, можливо, є замерзлий азот. Коли відстань між супутником і Нептуном зменшиться до шістдесяти п'яти тисяч кілометрів, припливні сили зруйнують супутник і навколо Нептуна утвориться величезне кільце. Дослідження планет за допомогою космічних апаратів. Майже відразу після початку ери космонавтики розпочалися космічні дослідження небесних тіл. четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року штуч-, супутник Луна три який виготовлено, виготовлено Радянським Союзом, сфотографувала зворотній бік місяця. Влітку тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року американський космічний апарат Марінер чотири пролетів поблизу Марса і передав перші зображення планети. Влітку тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, а, а, вибачте, тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році супутник Луна дев'ять здійснив перший у світі м'яку посадку на місяць. Супутник Венера три вперше досяг поверхні Венери. Перший переліт космічного апарату відбувся тоді на іншу планету. Влітку тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року американські астронавти Нейл Армстронг та Баз Олдрін вперше ступили на поверхню місяця на Аполлоні одинадцять. Восени тисяча дев'ятсот сімдесятого року розпочав роботу на місяці Луноход один, а взимку сімдесят четвертого Луноход два. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому і сімдесят третьому роках були запущені американські супутники Піонер десять і Піонер одинадцять для вивчення Юпітера і пояса астероїдів. В тисяча сімдесят четвертому — сімдесят п'ятому роках Марінер десять отримав вперше зображення супут-, е, вибачте, Меркурія. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році е, штучний супутник Венера дев'ять змогла передати фотографії поверхні Венери, яка була недоступною для спостереження із-за щільної атмосфери. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році апарат «Вікінг» передав, е, передав телевізійне зображення поверхні Марса. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році е, були запущені американські е, апарат Voyager один і Voyager два для дослідження планет-гігантів та посланням до інопланетян. На даний час вони вже вийшли за межі Сонячної системи. Космічні апарати Галілео у дев'яносто п'ятому році і Кассіні в дві тисячі четвертому році стали відповідно супутниками Юпітера і Сатурна. У дві тисячі одинадцятому році станція Месенджер стала першим штучним супутником Меркурія.
Ось ви бачите, в дев'яносто п'ятому році Галілео, Кассіні Гюйгенс у дві тисячі четвертому стали супутниками Юпітера і е, безпосередньо ще одна станція Месенджер стала штучним супутником Меркурія. Ну, для підведення підсумків я вам пропоную е, самостійно дати відповідь на такі запитання. Перше, поясніть, чим саме не схожі між собою планети-гіганти та планети земної групи. Друге, яка природа великої червоної плями в атмосфері Юпітера? Третє, що вам відомо про природу кілець Сатурна? Четверте, яка з планет-гігантів обертається, лежачи на боку? П'яте, чому Нептун та Уран мають блакитний колір? Шосте, який найбільший супутник в нашій сонячній системі? І домашнє завдання: прочитати параграф дев'ять десять підручника, виконати тести один десять на сторінці сімдесят дев'ять і один одинадцять на сторінці вісімдесят п'ять. Ну і якщо ви будете мати час і бажання, <clears throat> спостерігайте за зоряним небом для того, щоб виконати вправу тринадцять на сторінці сімдесят дев'ять. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.